Друзі, привіт! Робимо огляд каталога червень. В нас компанія вирішила порадувати новинкою. Водостійка туш, розмістила її на першій сторінці каталога, щоб ми всі звернули увагу. Вот, і хто із клієнтів чекав, щоб ми могли запропонувати. Тому що попереду літо, всі ці наші сльози радості, дощ, купання в басейні чи морі, всі ці страсті в нас зазвичай викликають таку недовіру до звичайної туші, і клієнти шукають саме водостійку, питають, в кого є такі клієнти, будь ласка, можете їх уже так порадувати, що буде, буде в нас така туш. Так, ціна її триста дев'яносто дев'ять гривень, дев'ять мілілітрів. Так, дівчатка, з'являється наступна така новинка, праймер під туш для вій. Не знаю, що це таке, ніколи з таким не стикалась, не пробувала. Разом з тим, кому цікаво, можете спробувати замовити, якщо є така, да, цікавість оця жіноча, поділитись відгуками, буду дуже вдячна. Я, напевно, собі таке не замовляю, тому навряд чи я з вами поділюсь відгуками про неї. Так, далі йде супер ціна на водостійкий олівець двісті сорок дев'ять гривень, гель для бровей сто сорок дев'ять гривень, фіксатор для макіяжу сто двадцять дев'ять гривень, віск для волосся, це чоловіча така серія, сто сімдесят дев'ять гривень. Далі мус автозасмага триста дев'яносто дев'ять, сонцезахисний бальзам з ес пе еф п'ятнадцять сто двадцять дев'ять гривень. Так, о, шампуні і гелі дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. В кого є клієнти на ці шампуні гелі, зверніть увагу. Так, супер ціна на патчі під очі, перлина та фільтрат равлика. Чорні наші патчі, буде на них ціна двадцять дев'ять гривень. Маска для волосся по тридцять дев'ять гривень, тут є різні. Я брала шавлію, мені сподобалось. Так, маски вистачає на два рази десь. Лак для волосся по спецціні, універсальний засіб для виведення плям, ополіскувач для ротової порожнини і засіб для видалення накипу іржі літровий двісті дев'ятнадцять гривень. Хто любить цей засіб, також зверніть увагу. Так, дівчатка, як зазвичай ми не будемо зупинятись на позиціях неакційних. Разом з тим, якщо щось приверне увагу, про що захочу сказати додатково, то, звичайно, ми на цьому зупинимося. Так, тут в нас Тут в нас палетки наші класні, палетки тіней, дуже такі гарні кольори. Але я користуюсь монотінями, тому не замовляла собі ці палетки. Цих тіней також вистачає <laughs> на досить довго, поки вони закінчаться, то боже. Так, тепер кожні другі рідкі тіні двадцять відсотків це ось такі з кісточкою. Вони прикольні, вони класні, такі досить мерехтливі, як це перламутрові. Зараз я такими не користуюсь, тому не замовляла, домальовую <laughs> свої, докрашую кремові тіні. В мене є коричневі, мені подобаються вони. Так, це те, що я замовляла. Так, олівці моя любов, в мене вони також є ще, я їх люблю. Ось білий такий, із, який дуже класно освіжає макіяж. От я люблю наші олівчики. Так, туші в нас. У нас туші є з силіконовими кісточками, є з ворсинчатими. Так, зверніть увагу, що ще три де ефект, хто її любить, цю туш, вона ще є в каталозі. Так. Далі в нас сиворотка для брів, оце класна штука. Сиворотка для брів і вій, вона допомагає відновленню наших вій і брів, вони стають густіші, вони стають більш такі шовковисті, тому в кого є отакі проблеми або після нарощених вій, або для брів, для густоти, зверніть увагу, класна сиворотка, це те, чим люблю користуватись. Так, гель для брів супер ціна, туш для брів по звичайній ціні сто дев'яносто дев'ять. Так, на маркер для брів з ефектом мікроблейдингу іде тридцять відсотків знижка за умови придбання воску, віску для брів. Так, далі, далі в нас помади, True Color і матові. Далі бі бі помади і рідкі помади. Помади люблю. Блиски. Зараз чомусь перейшла більш на блиски. Не, не знаю чому. Захотіло мені, захотілося мені зараз користуватись ось такими блисками. Ці ж двісті двадцять дев'ять гривень дуже подобаються. В мене другий, четвертий тон. Вони мені дуже подобаються. Так, далі в нас тут кісточки. Дівчатка, хто дивиться на набір кісточок і думає, хочу, але, блін, трошки дорогувато, майте на увазі, що вам їх вистачить, Боже, на роки. Тому, якщо ви хочете, порадуйте себе, побалуйте, і вам цих кістей реально вистачить. Як я кажу, я своїми кісточками разом, вони зі мною будуть старіти, тому що їм сносу немає. Постарались вот это вот напилення тігрове, у мене ще такі тігрові були. Зараз я повернусь назад, трішки з іншої колекції, да, з інших наборів. От, були такі тігровенькі, повитирались ці надписи на самій ручечці, але сама кісточка, боже, прекрасна. В неї такий ідеальний стан, що просто я їх собі помию, прополощу з миючим для посуду, або в мене є двохфазна міцелярка, яка вже в неї пройшли сроки, і я нею не користуюсь, я нею мию ці кісточки. От, і їх вистачає, боже, я ж кажу, вони зі мною будуть старіти, тому що їм сносу нет. Так, далі, далі в нас аромати. Аромати, аромати, хто любить, в кого закінчується, будь ласка, доступні до замовлення, майже всі є зараз на складі. Так, кожен другий роликовий антиперспірант, знижка двадцять відсотків. Ще раз нагадую, містять алюміній, не містять алюміній. Якщо на кожен день і якби дні такі ненасичені якимись подіями, чи фізичними, <laughs> чи емоційними качелями, от цей спрей досить добре справляється зі своєю задачею, він запаху поту ви не будете відчувати і не вас не буде чути, тому що реально вони справляються. Якщо більш день такий чи фізично навантажений, чи емоційно, да, коли виділяється більше гормонів і починають більше працювати, більше потовиділення, от, то краще взяти роликовий дезодорант, він захищає більш надійніше, звичайно, або якщо якась дорога далека. Так, але вони містять алюміній, тому на кожен день, ну, все ж треба розуміти, що все має свої наслідки. Так, далі, парфумований антисептичний засіб. Люблю я їх. Вони мені подобаються, вистачає теж надовго, не пересушують шкіру рук, кайфові досить речі. Так, ось ці наші плямовий, плямовий відник, засіб від жиру і порошок для чищення з активним киснем. Дівчатка, це наші зараз хіти продаж, це те, що клієнти відкрили для себе, те, що вони люблять, те, що вже радять в себе на роботі своїм рідним, близьким і замовляють не лише собі, а вже своїм знайомим. І це круто. От, тому зверніть на них увагу. Так, маски буду тестувати, поділюсь з вами, що мені сподобалось найбільше. Так, наші міні-версії кремов. Ой, моя улюблена серія. Шампунь і гель для душу. двісті дев'ятнадцять гривень. Треба, напевно, собі заказати лосьйон. У мене вже закінчується лосьйон. У мене зараз оливка ще йде з дозатором в старій версії.
От, треба, напевно, замовити мінерали. Так, а в наборі оливка, гель для душа і шампунь також. Так, тепер піни. Піни йдуть в наборі чотириста сорок дев'ять гривень, три наших пінки. Піни класні, мені дуже подобаються. Зимою я собі робила такий релакс трішки, відпочивала від стресу, від навантаження, то приймала ванну з пінками класні. Так, піна для гоління, чоловічий шампунь, чоловіче мило для обличчя, набір триста дев'яносто дев'ять гривень, чоловіча серія до Дня татуся. Компанія зробила таку пропозицію. Також зверніть увагу. Тепер поїхали далі з цієї сторони. Знижка десять відсотків на всі товари Нутрі Плюс. Так, додаткова знижка. Так, тут з'являється гель алоє. Мені не подобається його чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ну і якби я гель алоє дуже люблю, але я беру його в іншій компанії. <clears throat> Він перевірений багато років, тому, ну, якби, якщо цікаво і е, хотіли б спробувати, очень даже да. Від цієї ціни буде ще мінус наш дисконт, тому можна спробувати. На смак він досить смачний. Сам алоє містить багато поживних речовин. Взагалі про алоє можна робити окремий ефір, окреме відео, тому що це штука класна. Так, далі. Шейкер у нас іде за двісті двадцять чотири гривні, спецціна, і в нас є ось такий коктейль. Такий коктейль, повна версія п'ятсот двадцять грам його, тисяча триста сорок дев'ять. Це для такої, знаєте, підтримки, для контролю ваги, коктейль для контролю ваги. Тут є чотири смаки: банан, полуниця, ваніль, шоколад. Дівчата брали, багатьом дуже подобається. Так, чаї, кава. Це також має. Так, так, так. О, колаген. Колаген тисяча п'ятсот двадцять дев'ять, мінус дисконт наш, досить непогана ціна. От, на колаген, колаген я замовила. Тут е, доб, така класна дозіровка самого вмісту колагену, тому, звичайно, я хочу пропити як для себе, так і для сина. Так, далі дієтична добавка «Формула краси».
Є в нас ще нова. Так, о, чудово, буде в нас спіруліна по спецціні триста п'ятдесят дев'ять. Бомбезна вещь, дівчатка. Оце те, що раджу, це те, що дуже мені сподобалось. Вона показала себе шикарно, дуже класно працює, тому, звичайно, я собі візьму, і в мене клієнти замовляють спіруліну, бачать результати. Навіть сьогодні дівчинка забрала, я собі взяла впрок. От, вона попросила, треба швидко, бо захворіла дитина, забрала в мене цю спіруліну, тому мені потрібно повернути свої запаси. От, тому що вона пропила сама, побачила, отримала результат. І тепер уже, знаєте, з більшою довірою замовляє повторно. Так, далі кальцій, магній, колаген, така добавка. Я її замовила, але поки не пила, допивала свої мультивітаміни і зараз почала пити рідкий колаген, тому цю добавочку залишу на осінь. Так, далі в нас з'являється вітамін С по спецціні. Ну, він не з'являється, він був, зараз на нього буде додаткова знижка двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, в нас дієтична добавка бе дванадцять і вітамін де три у вигляді спрею. Ось такі на них ідуть ціни. Так, далі <clears throat> еліксир краси. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, такі сухі олійки, але є сашет мультифункціонального цього еліксиру краси, тому можна спробувати міні-версію, подивитися, як вона вам по консистенції, як по аромату. Аромат такий злегка цитрусовий, дуже приємний, класний. Я її спробувала на кінчики волосся і на зону декольте. Мені сподобалось, досить непогана штука після душа. Мені сподобався цей еліксир. Так, сонцезахисна серія п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. До набору входить сонцезахисний крем для обличчя, бронзуюча олія для тіла, сонцезахисний лосьйон. Лосьйон класний, олійка класна, для обличчя крем мені дуже жирний. Тому я ним, звичайно, вже він в мене є, я його використаю для тіла, для обличчя мені він не підходить. Так, далі спрей алоє, далі крем алоє і гель алоє, які містять вісімдесят п'ять відсотків органічного соку алоє, екстракти рослинні. Це класна серія, дуже класна. Я взагалі алоє серію люблю, тому я її раджу своїм клієнтам. Аква, така серія для зволоження шкіри, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень набір.
Очищувальний гель Акне. Останній раз у каталозі ця серія, чомусь її виводять, хоча вона досить класна для проблемної шкіри. Для проблемної, жирної, комбінованої шкіри вона реально класна. Вона мені навіть чимсь більше сподобалась, ніж серія з чайним деревом. Напевно, крем своєю консистенцією він такий легший трішки. Вот, і дієвий, досить така дієва серія, тому я не, не знаю, чому її компанія вирішила вивести. Якщо ви любите також цю серію, пропоную да, зробити таке додаткове замовлення собі, нехай буде, щоб у вас було надовше користуватись вашим продуктом улюбленим. Так, далі серія календула чайне дерево. Так, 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 для пігментованої шкіри мені ця серія не підійшла особисто, тому не знаю, як, як вона справляється зі своєю задачею в інших клієнтів. Можливо, ви знаєте якісь позитивні, класні результати. Буду вдячна, якщо поділитесь. Мені вона не підійшла, я результату не побачила. Так, але серія Resurface от, от чудова, от реально класна. Я її використовувала зимою, взимку, от, тому що там ретинол є, його не можна використовувати літом, коли вже сонце таке активне. От, я використовувала е, і тонік, і нічний крем, і сиворотку, крем денний і е, крем навколо очей. Я брала всю серію, окрім гелю для вмивання. От, і мені подобається. Хоча, напевно, він в мене був, ми в наборі тоді замовляли, просто, ну, якби на ньому я не зупинялась, а далі дозамовила собі після, да, я брала весь набір, а потім дозамовила собі денний нічний крем і для шкіри навколо очей. Мені дуже сподобалась ця серія. Реально, якщо ви хочете себе побалувати антивіковою серією, це діюча, працююча антивікова серія. Дівчатка, не пожалкуєте, шкіра реально стає доглянута, реально така от класна, і навіть вирівнюється тон шкіри після пігментації, при пігментації, верніше. Так, далі сяду трішки зручніше, тому що вже... Так, серія Age Reversist, класна також, мені подобається ця серія. двадцять п'ять плюс, да, антивікова для такого віку після двадцяти п'яти, от тридцять, тридцять п'ять, отак от. Досить-досить також класна дієва серія. Так, для всіх типів шкіри це з активним вугіллям.
Так, далі йдуть зволожуючі маски, живильна маска, міні-версії наших таких от серій Доктор Туна, іде одноразова тканинна маска з, на основі цих серій. Так, далі йде набір для догляду за ногами, сіль пілінг, спрей для ніг, крем для ніг проти тріщин. Також зверніть увагу, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Такий набір доглядовий за нашими ніжками. Спрей стайлінг для волосся, сухий шампунь стайлінг. Так, сухий шампунь, верніше. Тепер йдуть ось ці серії Доктор Туна. Для волосся, позбавленого густоти об'єму, відновлювальна серія, для сухого пошкодженого, для ламкого волосся, безсульфатні серії. Їх рекомендують клієнтам, хто робив кератинове вирівнювання. Так, дівчатка, далі, далі у нас ще старі серії. Я люблю наші старі серії, я їх, ними ще користуюсь, поки вони є, поки ще їх можна дозамовити, тому що вони мені ідеально підходили, мене влаштовувала як ціна, так і їх об'єми. От, саме тому я їх зараз ще собі дозамовила і я ними продовжую користуватись. Так, масажний гель з кінським каштаном, з паприкою. Це наші взагалі такі лайт-аптечки, які дуже полюбляють клієнти. Є ось у нас подвійний ефект паприка і каштан. Вони йдуть в меншому об'ємі, але їх концентрація, да, такі вони більш потужніші, подвійний ефект дають. Оцей стік дуже люблю масажний, він гарно дуже працює для закладеного носа, візки можна ним змащувати, коли головні болі, от, зменшує біль у м'язах, зігріває спину, можна розтирати, класна штука. А ще в нас є ось такий інтенсивний масажний крем, на нього щось не дуже ми звертаємо увагу, але масажисти його люблять. І саме ось цей ось крем замовляла в мене подружка, вона ходила на курс масажу, і її масажистка порекомендувала замовити в фармасі. Вона каже, в мене займається подружка, вона мені зателефонувала, і масажистка в неї також замовила таких декілька кремів. Щоб не платити за доставку, зробили такі, таку сумісну покупку. І масажисти ці крема дуже люблять. Так, далі тут у нас Все без змін. А ось у нас є свіжість, свіжість чистоти. До набору входять концентрований мультифункціональний очищувач, мультифункціональний очищувач білі квіти і чистота. Це наші мультики, як ми їх називаємо коротко. Да? Це класна штука. І взуття ними можна мити, і кафель мити, і е, е, меблі. Тобто шикарна штука. Я їх люблю вже багато років, мені подобається, користуюсь. Один закінчується, замовляю інший. Так, тут в нас без змін. І далі набір: рідкий засіб для прання темних кольорових речей, рідкий засіб для прання світлих речей триста дев'яносто дев'ять гривень. Такі засоби в нас п'ятсот мілілітрів, вони досить такі концентровані. От, і гіпоалергенні, дівчатка. В кого є проблема оця з алергією на магазинні такі пральні порошки, зверніть увагу на ось ці. Вони себе зарекомендували досить, досить класно. Ось такий от огляд каталогу, гарного такого літнього. Якщо є якісь питання, пропозиції, якісь побажання, пишіть в коментарях або під відео залишу свій вайбер, сконтактуємо з вами в вайбері. Все, мирної ночі!